Привіт, друзі, привіт! З вами я, Лана Александрова. І ви знаєте, думала чисто для себе зроблю такий розкладик. Ви ж знаєте, да, всі, хто мене дивиться, що я живу в Кривому Розі. Ну і карти міняються, все міняється. По Сумах дивлюсь, помінялось. Думаю, а ну я подивлюся, чи до 30-го року буде окупація росіянами Кривого Рогу. Окупація, в моєму понимании, ну, то їх засилля. Тобто ми якимось чином будемо ну, під ними, якимось чином. І от я почала викладати і думаю, ну, коротше, я ще не зробила повний розклад, я не знаю, чим це закінчиться. Щоб ви розуміли, ось у мене тільки лежить перший ряд, тобто це ще я не пішла далі. Але перші карти цікаві, що якимся чином матеріальні ресурси будуть вкрадені у нас через якісь потоки. І буде якась нова риторика, нова якась, ну, нові розмови якісь, поняли? Тобто поки що в мене карти показують, що вони не заходять, але якимось чином вони внідряються в Кривий Ріг через когось і тягнуть гроші, фінанси, матеріальне. Що ще? Ще що? Дивіться, карта роботи. У нас будуть працювати або щось будуть робити ті, хто отримує гроші, ну, нечесним путем, да, і туди будуть перенаправляти, або їхні якісь будуть, ну, в общем, вони будуть якоби працювати на Україну, ці люди, но кошти будуть чогось якимось чином, або, наприклад, будуть заходити якісь компанії до нас, да, які мають відношення туди. От, короче, через треті лица, через треті руки. Через треті руки будуть заходити. Я вам хочу сказати, з-за кордону будуть йти. У мене таке впечатлення, чи це не пан Ахметов, там пана Гоки якийсь там буде, ну і далі ж скубати, да, а сам за кордоном і буде в Росію потім вивозити. Ну, може, не тільки Ахметов, може, ще якась компанія. Значить, дивіться. Будуть у нас якісь. Короче так, карта ухода, да? Тобто, і далі в мене тут є ось рицар мечів. Да? Така дівчинка біжить, ну біжить прям страшне. Так от, окупувати Кривий Ріг військовими діями вони відмовляться, вони по-іншому знайшли вихід, як скубати Кривий Ріг на свою, тобто вони фінанси якісь, матеріальні ресурси будуть у нас відтягувати, поняли?
Ми говоримо сьогодні у нас, якщо що, 16.06.25. І от Кривий Ріг буде якийсь такий, знаєте, як окрема якась маленька, ну, сім'я, государство, територія, знаєте, тут от свої закони, да, свої якісь моменти. І ще що, карта повторення ситуації. Я вам скажу так, скорее всего, це, от знаєте, як то кажуть, от там є Київ, да, він собі своїм життям живе, а тут в Кривому Розі своя мафія, своє. В общем, окупації військової Кривого Рога не буде. Але це ще не значить, що тут не буде руки Росії. Матеріальне, фінанси, гроші, брехня, кражі, обманним путем і матеріальне, і воно буде пов'язане з якимось чином Росії. Ви поняли мене? Ну я ж теж, як то кажуть, не можу сидіти і розказувати все, що, ну, хто розумний, той розуміє, про що я веду мову. Отак от. А тепер давайте подивимося. Ну, я чого питала? У мене своя ідея, да? Тобто я хочу знати, як далі буде жити Кривий Ріг. Так як я тут живу, я должна розуміти, які перспективи і так далі, і так далі. От, то, із положительних перспектив окупації у нас немає, да? А я сказала по 30 рік, то есть і включаю зараз 25 рік. От, із отрицательних, ну і ми все одно з-під влади Росії не виходимо. Ну, как бы, хто місцеві жителі, ви розумієте, про що я балакаю. От. Тепер я ще думаю, окей, давайте подивимося Одеса, тому що ми знаємо, що свого часу Труханов був ну, проросійський, тобто він там Росія мать родная. О, свого часу. Ми знаємо, що дуже багато диверсантів, дуже багато там ждунів в Росії. Як же ж буде по 30 рік відношення Одеса і Росія? От що Росія буде робити, ну, там, скажімо, на території Одеси, як вона буде почуватися, чи буде що. Коротше, давайте просто тупо подивимося. Дивіться, тройка кубків. Які гарні дівчата п'ють, гуляють, веселяться. Отже, росіянці на території Одеси будуть. Це буде не окупація. Це як ото вони приїжджали 17-й рік уже АТО було, а вони в 17-му році стояли на Думській і кажуть, я лично це чула. Стояли і такі, ми вже послухали Путіна поздравлення, тепер, значить, тут ось ми приїжджали в Одесу і там гадили з собою. Вот. Далі.
Далі, ще що. Якийсь король буде теж з ними сотрудничать, притом це будуть такі цьомики-бомики, він буде їхній, я навіть не знаю, хто це, чи це Ківалов, чи Труханов, чи ще який, та чорт, бо я тільки їх двоїх знаю, може, там ще які є. Ну, в общем, сотрудничество, общение буде на ничкаря, на ничкаря. Внешне буде казати: "Та що ви там, я не я". Насправді неправда. От ви кажете, там і окупувати її не треба, ту Одесу, що її там окупувати. Ось о, люди будуть, і багато людей будуть говорити про те, що ну, а що ми прості люди, а що прості люди, ми всегда, ми всіх любимо і всіх. Коротше, я вам так хочу сказати, Одеса буде, ну, вона і зараз насищена цими колаборантами і буде. Я вам хочу такі речі сказати. Вже Бердянськ дочекався руського міру, да? І Кириловка дочекалася, дуже хотіли. Ті люди, які не хотіли, вони вимушені були виїхати, все втратити, хтось навіть втратити життя, хтось там здоров'я, хтось ще щось. Да? Но поки що ті, хто залишились, то вони похапали те, що проукраїнські бізнесмени настроїли, і вони вже прибігли і хапали. Прийде час, коли ви будете плакати кровавими слізьми, вам відільються все це горе, всі ці смерті, бо всі ці смерті це на вашій совісті. Так от, оці всі ждуни русского мира в Одесі, вас теж таке чекає. От вас теж таке чекає. Всі прокляття закатованих, вбитих, замучених людей, жителів України, вони, їхня кров на ваших руках. І ось будуть вони з ними цяцькі-мацькі, цьомики-бомики. Но саме цікаве то, що в таємниці втримати це буде дуже важко, дуже важко, дуже важко. Ось. Да, будуть ось. Цьом, цьом. Да, окупації Одеси не буде. От. Але я хочу сказати, ждунів і любителей буде. І ще одне. І остануться даже після війни, остануться працювати якісь ФСБшні крысы там будуть працювати. Поэтому мені дуже шкода тих класних людей, тих класних одеситів, і я їх знаю, і їх дуже багато, які не крысы, простими словами. <coughs> Це такі основні міста, я вам хочу сказати, які, знаєте, не просто так, ну, вони ж не просто так. От я знаю, що Дніпро чотенько не по, його під Росію не прогнеш, по Дніпро.
От тут, да, тут молодці. І я хочу сказати, я дуже, кстати, за Коломойського вспомнила. Ну, давайте на Коломойського подивимося, як у нього діла. Я люблю Коломойського. Да, я люблю Коломойського, потому що я знаю, наші пацани, які були в АТО, вони казали, що йшли БТРи, заправлялися на заправках Коломойського і їхали на АТО. Їхали. От. І тоді, щоб втримати Дніпропетровську область, щоб втримати, Порошенко попросив Коломойського стати губернатором. Коломойський не хотів ставати губернатором, йому та політика до сраки була. Але вони втримали дійсно. І я не кажу, що це лично сам Коломойський, але він зміг заорганізувати людей. Зміг. А ті, хто на нього трендять і трендять, ідіть свого Ахметова в жопу поцілуйте. Понятно чи ні? <coughs> Не просто так Росія на Коломойського насідає. А ну, як справи у Коломойського будуть? Як діла? Я вам хочу сказати, що щось я не бачу там прям такого якогось вироку чи ще щось таке. Ось буде багато вокруг нього брехні, якась таємниця закінчиться, да, або його приховання закінчиться, або ще щось таке. Да. От. Будуть дуже хорошо працювати. <clears throat> З одної сторони, ось будуть працювати багато людей, працювати будуть для того, щоб його обрехати. Ось карта брехні. От, ситуація повторення говорить про те, що знову буде підніматися, тобто його питання. От. Єдине, що в нього там якась жінка буде хвора, оце шкода. Фінансові потоки йому обріжуть. Обріжуть, прям серйозно. Да? І якісь такі будуть чи санкції на гроші, чи що, що він не зможе до цих грошей достатися. Ну, я так хочу сказати, він ожидає, но імператор по отношению до нього поступить некрасиво. Я думаю, що це Зеленський. Чогось я так думаю. По отношению до нього десятка мечей, то есть йому нож в спину вдарить. Ну, от якась негарна буде. От. Буде. Або це не Зеленський, або імператор, це ще контролюючі органи. <clears throat> От така в мене вийшла, <clears throat> я вибачаюсь, бо я ще хвора. Така вийшла в мене ситуація. Ну, давайте Дніпро подивимося до 30-го року по відношенню Росія і Дніпро. Росія і Дніпро.
Росія, Дніпро. Росія работає в Дніпрі. Значить, Росія в Дніпрі теж захоче внедрити свою агентурну сітку, вони будуть дуже сильно працювати після от війни, да, після 26-28 року вони дуже сильно будуть працювати, щоб сюди своїх оцих колаборантів. Але в Дніпрі їм буде дуже важко працювати. От якщо ми візьмемо Кривий Ріг і Одесу, то Кривий Ріг і Одеса дуже хорошо будуть, тому що в Кривому Розі люди взагалі не лізуть туди, куди не треба, а в Одесі там головне, що, щоб баблішечка шло, і вони, як то кажуть, многі за деньги мать родну продадуть. <coughs> Поэтому я хочу сказати, <coughs> це я за колаборантів кажу. Я хочу сказати, в Дніпрі вони зустрінуть отпор, не буде багато бажаючих сотрудничати з ними. Вони навіть попитаються вставити якогось свого політика туди. Кстати, буде тітка якась там буде стрьомна. От, будуть ну, денег нормально будуть все-таки туди питатися вкинуть. Но от в Дніпрі для них карта пустоти, і вони від Дніпра откажуться. Вони об Дніпро зуби поламають. Тобто Дніпро не прогнеться під російську оцю пропаганду, під гроші. Коротше, Дніпро не продається. Дніпряни, я вас уважаю. Прямо от уважаю, уважаю. Якщо Одесу я люблю, я люблю просто город і люблю тих нормальних людей, які, ну, нормальні люди ми. От, ну, я знаю, що їм там важко, бо багато крыс. От, Кривий Ріг я люблю, бо це мій город, і я люблю самих людей. Вот, как бы, то Дніпрошки, я прям от вообще вашей цей. У нас просто люди інертні. От в Кривбасі інертні, а в Дніпрі прям, ви прям, вот это меня прям даже удивили. Я оце глянула, думаю, ну я гляну Дніпро. Ну, я не знаю ще, яке місто дивитися. Ну, скажу чесно, просто хотілося подивитися, де буде жити, ну, нормально. Може бути, ну, була така ідея, думаю, що якщо переїхати, наприклад, з Кривого Рога кудись, то всегда ж хочеться что-то улучшить, да? Вот. Ну, я вам скажу так. Моя любима Одеса мене розочарувала з точки зору політичної оцієї такої ситуації. Ну, ви ж розумієте, що на морьки і приїхати можна походити, побобляться, та і все, не обов'язково ж там жити, щоб как бы в морьке бобляться. Та і по-чесному, хто живе в Одесі, ті на самом деле в морі дуже рідко бобляються, їм нема коли, вони гроші заробляють. Вот. І єдине, що мені не подобається те, що дуже багато аферистів в Одесі. Оце, знаєте, такий красивий город, і так портять карму города, от я считаю.
Що це, ну, у кожного міста своя карма, у кожної, понимаєте, не просто так якась людина живе в якомусь городі. От не просто так. От оця карма, я би сказала, колективна, да, колективна карма, вона впливає також і на карму індивідуума, хочеш ти чи не хочеш. Тому люди, які обрали жити тут чи там, от в мене, наприклад, є клієнти, які от з Києва переїхали в Одесу, потім кажуть: "Ви знаєте, мені тут важко жити". Казалось бы, да? Все красиво, так, ходи і наслаждайся. А нет. От так от. Тому все не так просто, як нам здається. Ну що ж, друзі, я вирішила просто з вами поділитися. Я хотіла це сама подивитися, а потім думаю, що поділюсь з людьми, а може, кому-то буде інтересно. Тому пишіть, що ви хотіли подивитися, і подивимося. Да, і пам'ятайте, у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які мені подобаються, які ставлять мені подобайки, до мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.